Цій країні вже зараз не знімеш з банківської карти кошти в левах, тільки в євро. Але покласти на карту, на свою карту, там, якщо я от маю там декілька карт болгарських банків, маю декілька карт тільки виключно в левах. Тобто кладемо ми в левах, забираємо з банкомата виключно євро. І якщо у вас є євро і ви хочете поповнити свою картку болгарську, то ви в терміналі зробити це не можете. І в мене вже був такий певний квест з цим питанням. Але нічого страшного, можна прийти в банк і покласти собі на рахунок через представника банку. Це є певні складнощі. Ну, які складнощі? Просто якщо є черга, то черга. Можливо, якусь там в деяких банках необхідно заповнити якусь декларацію. В обміннику можна поміняти, але буде певна комісія. Ну, таке, нічого такого складного і супер-супер незручного. В супермаркетах, наприклад, Lidl, там працівники питають, ви хочете розрахуватися кешом левами, кешом євро, чи хочете банківською картою. Тепер <laughs> їм більше говорити треба. Якщо ви даєте навіть леви, там, наприклад, даєте 100 левів, вам треба заплатити 80 левів по курсу, да? То працівник супермаркету вам решту видасть виключно в євро. І в них такі нові купюри і нові монети. Прикольно, що для Болгарії Євросоюз надрукував нові гроші євро. Тобто це не старі гроші, це прикольно, що нові гроші і монети нові, дуже такі гарні нові монетки євро. Ну, ось таке. Так що, хто там, хто щось незрозуміле, то все нормально. Ще півроку можна буде користуватися і левами, і євро, і люди, власники житла, з якими розраховуються українці при оренді, вони досі можуть отримувати, і вони так і беруть гроші. Хто в левах, хто в євро, можна і так, і так, не принципово взагалі. Тобто проблеми ніякої немає. Ну, отакі справи.